Друзі, мир вам. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему це мир між людьми. І коротенько хотів би сказати визначення мир. Мир – це стан гармонії, це відсутність конфліктів, це спокій, злагода і взаєморозуміння. Прошу вас відкрити місце Святого Письма, перше Петра, третій розділ, одинадцятий вірш. Ухиляйтеся від, від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. І вірним прикладом мирної людини я привів би Ісуса Христа. Те, як Він ухилявся від зла, як Він поступав з людьми, як Він проявляв до них любов свою, своє терпіння, свою милість, прощення. Але злий постійно ходив за ним, і він хотів нарушити мир Христа з Богом. І Ісус Христос завжди мирно виходив з цих ситуацій, бо якби то не було так, то Він би не зміг принести за себе за жертву, в жертву за нас. І як знаходити мир один між одним? Ну, наскільки я розумію, це потрібно постійно молитися, це потрібно просити це у Господа. В спілкуванні між, між друзями, між братами це потрібно постійно згадувати, як Бог зробив багато для нас, скільки Він, скільки Він, скільки Він зробив багато для нас. І видно, що коли між друзями, між братами мир, то всі труднощі, всі перешкоди, вони дуже легко вирішуються спільними зусиллями. І ще мені дуже сподобався, сподобалось місце з цього вірша, це «Шукай миру і женися за ним». Тобто, ну, ми знаємо, знаємо відчуття миру, і злий, яке злий постійно хоче порушити в нас. І нам потрібно, коли ми ще не забули цей стан, нам потрібно нагадувати постійно собі про, про цей стан, щоб ми, щоб ми його не втратили. От, і чи, чи можливо, я собі задав таке питання, чи можливо постійно бути мирним? Ну, я думаю, що це неможливо, але коли у нас вже є мирний стан, то як ми, ми його можемо підтримувати? І про це сказано у посланні до римлян, дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш, з сімнадцятого вірша.
Бо знаєте ви, що й після, як схотів би він успадкувати благословення, відкритий був, не знайшов бо можливості. Перепрошую. Перепрошую. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мірі, у мирі зо всіма людьми. Перше, перше, що я взяв з цих віршів, це що не потрібно відповідати злом на зло. Ну, тут також є відповідь і на перше питання моє, це коли можливо, якщо не залежить від вас. Тобто, коли можливо, це значить, що ми не можемо бути постійно в мирі. Вот. І відносно невіруючих нам потрібно особливо проявляти мир. Так як вони проявляють в більшості своїй агресії, злобу, тому своїм прикладом ми маємо, своїм прикладом, рівняючись на Ісуса Христа, ми маємо проявляти до них тільки мир, тільки милосердя. І вони спочатку, спочатку для них незвичайно незрозуміло це, але потім вони дивляться і розуміють, що християни якісь незвичайні. І, можливо, через нас Бог хоче спасти серце грішника, тому нам потрібно дуже серйозно, дуже відповідально відноситись до цього, тому що на нас лежить дуже велика відповідальність. І поки, поки у нас немає миру з Богом, то у нас нема миру з самим собою. Тим більше в нас не може бути миру з оточуючими. І мирну людину її видно відразу, вона, вона до всіх привітна, вона, вона хоче поцікавитись твоїм життям, вона хоче допомогти тобі. І от я і сам, я і сам зі світу. І коли я почав відвідувати богослужіння, я пам'ятаю, що на той час у мене був злобний стан. І я коли прийшов на зібрання, воно пройшло, дивлюсь, а люди, люди після цього, після зібрання спілкуються між собою, вони привітні один до другого, вони жму, жмуть руки один одному, вони, вони, вони хочуть допомогти один одному. І я потім далі продовжував відвідувати богослужіння. Після того у мене була перша поїздка в молодіжний табір в моєму житті. Там я покаявся, це другий раз я покаявся, і Бог простив мене, і Він поселив мир в моєму серці.
Дуже вдячний йому за це, що він, що він спас мене, що він вів мене до цього часу. Він, він до мене клик по, по своєму житті, я пам'ятаю, що хоч в мене було життя не, не, не зовсім, не погане життя було, і, але я постійно відчував, що совість мене, мені не дозволяла робити, робити аж, аж погано. І по відношенню до людей я ставився, старався до них мирно бути, старався допомагати, слава Богу. І останнє місце з Біблії я попрошу вас відкрити Євреїв, книгу, послання до євреїв, дванадцятий розділ, з чотирнадцятий вірш. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». І основною, не основною, а головною ціллю в нашому житті – це зустріч з Богом. І щоб досягнути цього, нам потрібно багато прикласти немало зусиль і немало роботи. Нам потрібно молитися постійно до Бога, нам потрібно не порушувати мир з Духом Святим, потрібно працювати і в, в читанні Слова Божого, в вивченні. Потрібно е, триматися правди, віри, любові, потрібно триматися тих людей, які близькі з Господом. Живіть з миром в серцю вашому, і тоді ми будемо у вічності. Амінь.